Ге, ге, ге. Цей світ зробив із мене егоїста. Тут не дають літати лиш низько, тільки низько. Мене ж немає в списках на прохід в Едем, то чому ж грішити не дозволено, як всім? Зробіть мені наркоз, з мене досить болю, з мене досить ролі ката у цім бою. Я перейшов дорогу, хай, чорт з ними, усі дороги в Рим, зустрінемось у Римі. Вороги чекають смерті, та я ще живий. Удача стала другою дружиною моєю. Та щодня за спиною я відчуваю зло, і щодня це бій за останнє слово. Ісус, та несу свій хрест. Несу, та несу свій хрест, достукаюсь до небес, і якщо моє життя ще має сенс, скажи мені, хто я є, ангел чи біс? Я помилявся, як і всі, не раз був неправий, але моя правда не така, як ваші правди. Я визнаю помилки не заради хвальби, навіть якщо життя скувало у кайдани, світ стає кольоровим після п'ятої чарки. В кінці тунелю темрява, немає лампи, я не розп'ятий та воскресав вже п'ять разів. Не шукай мене на небесах за старим листом. Хай руки не чисті, та совість моя ясна. Я не знімаю шиї православного хреста. Я став таким, яким став, жаліти вже пізно. Стріляй у мене без попередження в повітря. Ей. Не Ісус, та несу свій хрест. Не Ісус, та несу свій хрест, достукаюсь до небес, і якщо моє життя ще має сенс, скажи мені, хто я є, ангел чи біс? Час навчив вірити тільки собі. Краще вже параноя, ніж ніж у спині. Занадто багато сук прикидаються братами, а доля без того багата підлотами. Одні бачать дні у глянцевій плівці, а під іншими крига тонша за голку. Якщо я падлюка, бо йду по дну, зарезервуй мені місце в пеклі, та я й туди не потраплю, якби не хотіли. Я краще здохну героєм, ніж помру без діла. Усмішка моя бісить самого Люцифера. Це не смерть, це для мене міра вища. Візьму всю вину на себе, якщо винних нема, та все одно лунає дзвін набата. Підпис, число і дата, хай буде так, я народився заново у дві тисячі восьмому, брат.
Не Ісус, та несу свій хрест.
Не Ісус, та несу свій хрест, достукаюсь до небес, і якщо моє життя ще має сенс, скажи Хто я є, ангел чи біс?